Всім привіт! Якщо ви прийшли на нову будову і побачили ось такий апарат і не знаєте, що з ним робити, я вам з цим допоможу. Називається він, по крайній мірі, в Чехії Нівелак, можливо, лазерний рівень, чи ще, можливо, багато інших назв. Тож сідайся позручніше, я постараюся розказати все, що можна про цей апарат. Що потрібно про нього знати? Він влаштований так, що тут є одна точка, її видно звідси, тобто є углиблення таке візуально. І вона рухається по колу, вимальовуючи лінії. Лінію в такому приміщенні, як зараз темному, буде видно на стіні, в світлому приміщенні лінії на стіні не видно. Тож, коли не видно лінії, наприклад, на дуже великих площах, використовується ось такий маніпулятор. Він має тут датчик, який уловлює лазер, і коли лазер знаходиться прямо на лінії, воно робить такий писк. А також, коли лазер вище, йде характерний звук одного типу, коли лазер нижче, характерний звук іншого типу. Тож ви можете цим вирівняти собі висоту. Як з цим працюється? Виставляємо триногу, виставляємо так, щоб воно показувало, що воно є в рівні, тому що коли рівня не буде, воно може погано працювати. Ставимо його на нашу триногу і закручуємо. О. Зразу, користуючись нагодою, так як я його закрутив не повністю, показую один лайфхак. Наприклад, коли у вас є стіна, і на стіні ось тут у нас буде уявна мітка. Мітки робляться так, щоб пізніше, коли ви ходите по будові, ви розуміли, що це є якась висота. І вам потрібно виставити нівелак по цій висоті, щоб він вам завжди показував цю висоту. Тоді ви включаєте його, і так як ви його не закріпили повністю, а ось тут є дирочка, точка, то ви берете, щолкаєте, і зразу вам показує нівелак, як він є зависоко. Тоді крутите вниз, для того, щоб наш лазер став рівно на точці, яка потрібна. Ось так. І так ви найшвидше відіб'єте рівень, який вам потрібен. Швидшого варіанта немає. То що я розкажу, цей нівелак потрібний для того, щоб вирівняти площу, виставити перший ряд, наприклад, цегли, виставити можна стелю. Любий рівень, який вам потрібно виставити, особливо на вулиці, ви це можете виставити. Зазвичайний лазер на вулиці не виставить, тому що ви його не будете елементарно бачити. Тепер ми бачимо, що він не починає крутитися. Це означає, що він трошки у нас завалений. О, почав. Тепер про другу частину цього нівелака. Ми могли виставити цю площу, і, наприклад, у вас є ця точка, і вам сказано, орієнтовно візьмемо ситуацію, що по будові стеля у вас має бути метр від цієї точки. Тож ви берете ось цю спеціальну лінійку, виставляєте тут дистанцію метр, ось так, вибираєте тут метр, включаєте. Тож тепер наша лінійка буде знаходитися на цій висоті, вона буде пікати. Ось такий звук дається, коли вище, звук короткий і швидкий, коли потрібно підняти вище, коли нижче, звук повільний. Тож ви розумієте, що потрібно підняти вище і нижче на звук. І, наприклад, ви собі виставляєте тут рівень, І там малюєте рисочку. Пізніше б'єте направляючи. Так ми працюємо зі стелею. Також ми оці стойки і оці всі трами виставляли по цьому нівелаку. Дуже важливо кожен раз, коли ви приставляєте нівелак, дивитися на оцю точку. Якщо подивитися зараз збоку, то лінійка стоїть трішки кривувато. Но це нічого, тому що ви всюди її приставите трішки кривувато, але всюди вона буде стояти однаково, тому що ви тут виставили по цій бульбашці. Но якщо ви будете старатися весь час виставити лінійку рівно, кожен раз вона у вас буде інакше і завжди буде похибка у 5 мм. Тож, аби краще робити, має бути завжди бульбашка по центрі. Тепер повернемося до основної теми нашого відео. Хотів я показати, як працюється з нівелаком і як вирахувати площу нашої кімнати. Припустимо, можна це вираховувати, коли ви ставите, наприклад, плитку або коли муруєте цеглу. Мурувати цеглу чи виставляти плитку потрібно завжди з найвищої точки підлоги, тому що там буде мінімальний шар клею, чи якщо ви працюєте з цеглою, тоді мінімальний шар бетону. І не прийдеться нічого довбати. Просто там, де у вас яма, ви дасте більше клею чи бетону. Як вичислити, де є найнижча точка кімнати? Виставляємо нівелак. Тут, в принципі, видно, де він пікає, тож ми орієнтовно розуміємо, де воно має бути. Так він має бути. Також, як розумітися по ось цих цифрах, де у вас найнижча точка, де найвища. Якщо у вас цифри на вашому рівню, так як тут, наприклад, у нас є 160, будуть зменшуватися, тобто буде 159, 157, це означає, що це найвища точка кімнати. Якщо цифри будуть наоборот збільшуватися до 162, до 163, це буде означати, що в кімнаті яма. Наприклад, тут ми виставили 160, значить 160 тут є. Дивимося, наприклад, цей кут кімнати. Цей кут кімнати у нас показує 161, тобто тут у нас є яма. Та точка є вище. Ми собі це запам'ятовуємо. Підходимо в цей кут кімнати. Тут у нас вже є 161,5. Тобто тут ще нижчий кут. І тут 161. Тож робимо дуже простий висновок. Найвища точка кімнати є ось ця. То що би ми не починали робити, ми починаємо робити з цього кута. Також можна нівелак приставляти більше разів. Но це я вам так візуально постарався показати, як знайти цю точку за допомогою нівелака. Тож, якщо би ми ставили плитку чи будь-який інший матеріал, ми би почали іменно з цієї точки. Тому що якщо б ви почали з тої точки, ви б там дали, наприклад, 5 мм шар, а різниця між цією точкою і тією сантиметр, то пізніше, якби ви ставили по рівню, тут би плитка вперлася в бетон, і вам би прийшлося 5 мм бетона зрізати або переставляти всю плитку. Тож такі діла. Також, коли вам потрібно, наприклад, прокинути точки по кімнаті, ми робили ось так. Дуже простий варіант. Зараз тут темно, видно лазера, тож можна просто олівцем походити, поробити точки. Но коли лазера немає, ми просто виставляли це рівно, він запікав, і тут є пройомини одна і друга. І навпроти них малюєте лінії. І так ви можете розкидати собі точки. Якщо ви робите щось дуже таке точне, як плитка, то я не впевнений, що нівелак вам для такої роботи підійде, тому що він має похибку, ми вже це замічали. Нівелак, наприклад, зблизька може... Блін, ти лиши то нахуй спокою.
Що з тим бавишся, блядь?
Та я хотів то защолкнути.
Нівелак має похибку. Якщо ви зблизька, наприклад, виставляєте з такої дистанції, він буде мати похибку 5 мм. З середньої дистанції відносно похибка стає менша, але якщо дуже велика дистанція, знов похибка збільшується. Тож я не зовсім впевнений, що даний нівелак ідеально підходить вам до плитки. Но для цегли він, ну, дуже хороший. Для плитки більше використовується лазер, так як приміщення менше, за допомогою лазера це зробити простіше. Якщо ще цікавлять варіанти, як почати, блядь, виставляти плитку по лазеру, пишіть коментарі, я ще постараюся таке відео зняти. Нівелак буде мати трішки похибку, але в принципі це краще, як, наприклад, звичайна васервага, тому що якщо ви васервагою будете перебивати якісь точки, по-любому ви зробите похибку, і ця похибка буде зростати з кожним разом. І не факт, що ви, якщо обійдете цілу кімнату, ви там зійдетеся точкою. Я можу гарантувати, що навряд чи ви взагалі зійдетеся. Тож, ось такі справи. Якщо було відео цікаве, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!